Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо салат, який називається шуба або оселедець під шубою. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідна варена картопля, морква та буряк. Картоплю з морквою я відварювала 40 хвилин, червоний буряк варився 1,5 години. Цибуля, філе оселедця, майонез, сіль, цукор, чорний мелений перець та оцет. Детальна кількість всіх інгредієнтів буде в описі під відео. Спочатку ми підготуємо з вами всі інгредієнти для того, щоб можна було складати нашу шубу. Цибулю нарізаємо дрібненькими кубиками. Зараз ми її будемо маринувати. Вкидаємо в миску, додаємо оцет та цукор. Перемішуємо все і відставляємо маринуватись приблизно на 5-10 хвилин. Далі натираємо картоплю на великій терці. Моркву натираємо на дрібненькій терці. Буряк натираємо теж на великій терці. Філе оселедця нарізаємо дрібненькими кубиками. Коли всі продукти підготовлені, можна збирати наш салат. Спочатку виложуємо картоплю.
Трішки солимо та перчимо за смаком. Це за бажанням. Змащуємо все майонезом, розподіляємо по всій поверхні. Далі виложуємо оселедець. Кількість оселедцю коригуєте за своїм смаком. Маринована цибулька. Змащуємо майонезом. Поверх оселедця виложуємо моркву. Трішки підсолюємо і змащуємо майонезом. А зараз виложуємо червоний бурячок і гарненько все покриваємо. Підсолюємо трішечки і змащуємо майонезом. Салатик зібраний, але за бажанням можна його ще гарно прикрасити, що я зараз і зроблю. Так як наближаються новорічні свята, прикрашати я буду у вигляді ялиночки. Зірочку я зробила за допомогою моркви з ось такою насадочкою. А іграшки будуть в мене у вигляді калини.
Ось і все, друзі. Тепер наша шубка повністю готова. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!